Очевидно, що в шахах, як і в будь-якій іншій сфері людської діяльності, ми захоплюємося рок-зірками, тобто тими одиницями представників цієї професії, які досягли справжнього Олімпу, які стоять на самій вершині, які диктують моду і які насолоджуються світлом софітів. Вони на вершині світу. В шахах насправді небагато таких людей. Є пантеон богів, де менше 20 людей. Є сотні тисячі шахістів, які реалізувалися, які повністю реалізували свій потенціал, і про них ми кажемо, що це просто видатні постаті в історії шахів. Але це ж лише вершина айсбергу. Ми оспівуємо героїв, які завжди на видноті. Але шахи – це ж не лише про чемпіонів світу і тих, хто бореться за шахову корону. Це лише маленька частинка справжнього ландшафту шахів. Тисячі, тисячі шахістів не уявляють своє життя без шахів, вони живуть шахами, для них це єдина реальність. І попри це вони залишаються невідомими, про них так ніхто за межами їхніх шахових клубів і не дізнається. Вони залишаються невідомими героями. Як влучно помітив один з відомих гросмейстерів, історія шахів – це не лише історія маршалів і генералів, бо це історія звичайних солдатів. І у справжніх любителів і цінителів шахів могили невідомих солдатів викликають не менше поваги, ніж могили чемпіонів. Більшість шахістів ніхто не помічає за життя і мало хто помічає, коли вони відходять. Так, наче вони ніколи і не існували. Здається, що вони просто розчиняються в темряві. В сьогоднішньому випуску я пропоную дізнатися і згадати про одного такого шахіста, який так і не відбувся. Про ще одного загубленого генія в світі шахів.
Про його життя, смерть, драму і трагедію можна і підсумувати, що таке життя. На жаль, таке життя, в такому світі ми живемо.
Настала пітьма, а світло так і не з'явилось. У мене було дивне відчуття, ніби це добре, що усе закінчилося. Ніби ми раптом звільнились від усього. Ні бажань, ні обов'язків. Вічна темрява. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Нічого.
Якщо можливо виділити такий феномен, як латвійська шахова школа, то, безумовно, Алвіс Вітолінш був найяскравішим її продуктом і найяскравішим її представником з часів Міхаїла Таля. Алвіс Вітолінш був головною надією шахової Латвії.
Вітолінш був яскравим атакуючим шахістом, який просто жив шахами. Він поєднував пристрасть до турнірних змагань з дослідницькою аналітичною роботою. Він зробив величезний внесок в ряд дебютних теорій, в сицилійський захист, в захист Алехіна, в іспанській партії. Він постійно досліджував ці дебюти, він намагався проникнути в таємниці шахових позицій. Він блукав цими лабіринтами, він любив ними гуляти, досліджувати їх і знаходити якісь нові потаємні коридори, якими ще ніхто не подорожував. Звісно, за шаховою дошкою він був занадто темпераментним, він постійно пропонував якісь такі дивацькі теоретичні новинки і одразу за шаховою дошкою намагався довести їх життєспроможність. Він одразу жертвував в самому дебюті пішаків або легкі фігури, дивився на реакцію своїх опонентів, але його яскраві дебютні ідеї ходять просто по лезу ножа. Він вже в дебюті жертвує пішаків, жертвує легкі фігури, тобто абсолютно порушує позиційний баланс вже на початку, але нерідко це призводило до вражаючих результатів. Алвіс дійсно докопувався так глибоко, як ніхто не копав ці дебюти. Можливо, це йшло йому в мінус. Бо для практичних турнірних шахів це справді було дуже легковажно. Але для дебютної теорії він робив просто неоціненну послугу. Він був дослідником прямо за шаховою дошкою. Деякі латвійські гросмейстери не безпідставно вважають, що Алвіс Вітолінш був останнім романтиком шахової ери, докомп'ютерної ери. Він був, можливо, останнім крупним новатором в шахах, новатором в дебютній теорії. Він був представником останнього покоління, яке сиділо за дошкою і реально переставляло фігурки, аби шукати ті нерозвідані шляхи. Так, сучасний комп'ютер іноді буває в шоці від дебютних новинок Алвіса, але поряд з тим, що деякі його дебюти визнані некоректними, попри це, інші його новації справді мали успіхи і їх взяли на озброєння сильніші гросмейстери світу цього.
Сам Алвіс, ну, через те, що він був більше художником, аніж турнірним бійцем, попри все, він гросмейстером так і не став. Він багато разів вигравав чемпіонат Латвії, він приймав участь на всіх місцевих, локальних турнірах, але шаховий Олімп йому так ніколи і не підкорився. Та навіть сам Міхаїл Таль, який неодноразово приймав участь в одних і тих самих турнірах, що й Алвіс Вітолінш, він, здається, у 81-му на міжнародному турнірі в Ризі просто дивувався. Він казав: «Господи, хлопче, ти б вже давно виконав норму гросмейстера прямо на цьому турнірі, якби ти не почав зі всіма підряд тестувати свої дебютні новинки. Ти б давно вже став гросмейстером». Ну, але, бачите, такою людиною був Вітолінш. Сам Алвіс ніколи не уходив в глибоку і в глуху оборону, він завжди яскраво атакував. Він сам про себе казав, що він шахіст атакуючого стилю. Каже, я просто не вмію грати не на виграш, тому часто програю. Ну, очевидно, в нього не було того, що має претендент на найвищі шахові досягнення. В нього, попри його величезний талант, ніколи не було того, що дозволило, наприклад, Міхаїлу Талю стати чемпіоном світу і живою легендою латвійських шахів. Міхаїл Таль, звісно, розгледів неабиякий талант у Алвіса Вітолінша, але як шахіст світового рівня, звісно, він побачив і те, що Алвісу Вітоліншу просто не дано буде розкритися. Він не зможе розкрити весь свій потенціал, він, власне, не зможе реалізуватися в шахах. Алвісу, попри все, був важливий сам азарт великих наукових географічних відкриттів в шахах. Він завжди казав, що істинні шахи безмежні, і навіть в найдосконаліше вивчених дебютах можна знайти нові шляхи, можна знайти цілі нові лабіринти, можна відкрити цілі нові світи. І в цих світах Алвіс жив.
Дебютні новинки та інновації Алвіса Вітолінша справді варті уваги. Чого вартує, наприклад, лише його інновація в захисті Алехіна. Тут ми можемо побачити, що вже на шостому ході Алвіс запропонував дивовижний новий хід, щодо якого комп'ютер досі не впевнений. Сучасні комп'ютери загалом схиляються до думки, що це некоректний дебют, що такий ход є некоректним. Так вважали і деякі гросмейстери, і майстри того часу. Але попри це Алвіс справді вмів розхитувати позицію, і тут ще нічого не зрозуміло. Можливо, це справді проблиск геніальності. Можливо, просто ми ще не зрозуміли цю дебютну ідею. Можливо, просто її час ще не настав. Також не менш неймовірну інновацію Алвіс запропонував в своєму улюбленому сицилійському захисті. Тут також він на шостому ході пропонує химерний варіант з пішаком на d5. І також комп'ютер просто <laughs> не розуміє, як це інтерпретувати. Сучасний комп'ютер теж схиляється, ну, ця холодна машина бездушна, вона схиляється до думки, що це просто некоректна ідея і давайте її відкинемо. Але мені здається, що все-таки геніальність людини в шахах, вона, можливо, нащупує щось таке, чого не бачить залізяка. Можливо, Алвіс бачив щось таке, чого не бачив комп'ютер і чого не бачимо досі ми всі. Врешті-решт, людина, яка беззавітно присвятила себе шахам і аналізу шахів, шахових позицій, шахових дебютів, щось вона таки да розуміє. В цьому відношенні, наприклад, цікаві коментарі Алвіса Вітолінша до деяких зіграних ним партій. Так, наприклад, у партії, яку він зіграв з Володимиром Тукмаковим в чемпіонаті СРСР 79-го року, він зазначає, що, наприклад, 10-й хід, він занадто байдужий, на його думку. А ще один хід суперника він називає занадто шаблонним і таким, який не відповідає духу позиції. Сам Вітолінш завжди намагався якомога швидше відійти від дебютних напрацювань, від існуючої теорії і піти своїм шляхом, шляхом, звісно, атакуючим.
Він нав'язував суперникам боротьбу на невідомих для них територіях, на тих, які сам Вітолінш досліджував, вивчав і намагався зрозуміти, де ж в тій чи іншій позиції ховається шахова істина. І правду казали, що в свій кращий день Алвіс Вітолінш міг перемогти майже будь-кого. І справді перемагав. У 85-му році він ставить мат майбутньому претенденту на світову шахову корону Олексію Широву. Ну, власне, Широв здається на цьому моменті, бо розуміє, що далі неминучий мат. На жаль, щоправда, далі їх шляхи кардинально розійшлися. Олексій Широв пішов на самий верх, а Алвіс Вітолінш, на жаль, вниз. Український гросмейстер Володимир Тукмаков так відзивався про дебютні новинки Алвіса Вітолінша. Він казав, що так, Вітолінш демонструє і фонтанує свіжими ідеями в дебюті, але, каже, якщо глибше вивчити ці новинки, то доведеться визнати, що не всі вони базуються на міцній позиційній основі. Але поряд з цим, він каже, неможливо не визнати, що Вітолінш залишається одним з небагатьох шахових романтиків. І ти просто диву даєшся, як багато ще можливостей є у шахах. І як сучасні прагматики проходять повз ці новинки, як вони не помічають цілі світи і всесвіти. А Алвіс Вітолінш помічав і жив в них.
З ранніх років Алвіс справляв на всіх враження як дуже перспективний та талановитий шахіст. Ніхто тоді не сумнівався в його великому майбутньому. Він вважався головною шаховою надією Латвії. На нього покладали надії і бачили в ньому не багато, не мало, але фігуру масштабу Міхаїла Таля. Проте ще до досягнення свого 30-ліття всі зрозуміли, що великим шахістом, представником шахової еліти Алвіс не стане. Грати на високому рівні він так і не зміг. Однією з головних причин цього було те, що ще з молоду Алвісу поставили невтішний діагноз, в нього розвивалася шизофренія, і, зрозуміло, з такою хворобою дуже важко грати в шахи, взагалі важко сконцентруватися, важко годинами просидіти за шаховою дошкою. Тож не дивно, що Алвіс зривався, він не міг висидіти цілу партію, він програвав 100% виграшні позиції. Через це Алвіс практично все життя вів боротьбу не стільки з суперниками за шаховою дошкою, скільки й з самим собою. Через хворобу він мав приймати сильнодіючі ліки, але він завжди як міг ухилявся від цього, аби зберегти чіткість і ясність думки заради шахів. А це, в свою чергу, приводило ще до більших зривів. Це лише погіршувало його ситуацію. Звісно, не всім було дано реалізувати себе в шахах так, як реалізували найславетніші чемпіони. І левова частка шахістів справді ніколи не досягає якихось помітних висот. Але Алвіс не був просто якимось іншим. Він справді був генієм від шахів. Він всього себе віддавав шахам. І тим трагічніша його доля, бо обставини були сильніші за нього. Обставини не дали йому реалізуватися у справі всього його життя.
І от настали 90-ті роки, совок розвалився, вся ця радянська махіна, система, яка пропонувала молоді шахам, залучала молодь до шахів, ну, звісно, в пропагандистських своїх цілях. Ця система просто взяла і зникла. Робіть тепер, що хочете, виживайте, як хочете, це все тепер ваші проблеми. Ну і, звісно, Алвіс теж залишився сам на сам із собою, із шахами, як професією, яка в новому світі вже не може тебе прогодувати. Додайте до цього, що Алвіс ще й був хворою людиною, а таким людям треба допомагати, вести їх, підтримувати. А його кинули на призволяще як непотрібне сміття. Розвалилась система, зникла важливість і політична важливість шахів, і всім стало байдуже і до шахів, і до шахістів. Півстоліття вони волали про радянську шахову школу, про тріумф радянських шахів, радянських шахістів, закликали всіх грати в шахи, а тепер це все розвіялось, наче морок. І такі шахісти опинилися у розбитого корита і не знали, що робити. Вони з дитинства присвятили себе шахам, вони теж очікували, що якщо ця країна дає хоч якісь можливості, то, можливо, вона дасть змогу заробляти на життя шахами, бути шахістом. Просто займатися улюбленою справою. Алвіс теж жив шахами і нічого іншого не хотів і не вмів. Ну і ви ж розумієте, пізно вже перевчатися, коли тобі перевалило далеко за 30. Ну і Алвіс вже теж не міг нічому новому навчитися. Згодом померли його батьки, його тренери, які його ще підтримували, і він залишився зовсім один. Ну а що він міг сам? Що робити, як жити? Заробляти на хліб єдиним, що він вмів і чому присвятив все життя? Ну це нереально. В нових умовах це вже нереально. Шахами ти себе не прогодуєш. Ти або Гаррі Каспаров, або ти не заробляєш на життя цими шахами. В цьому жорстокому і байдужому світі Алвіс вже не міг вижити, коли стало нікому йому допомагати і піклуватися про нього. Батьків немає, тренерів немає.
Мабуть, закінчується час і самого Алвіса. Мабуть, цей світ йому вже не радий. Він тут нікому не потрібен і його тут ніхто не чекає. Для молодого покоління шахістів була хоч якась перевага, бо відкрилися кордони. Вони могли так-сяк заробляти на закордонних турнірах, а Алвіс вже не міг і цього. Він вже був застарий за шаховими мірками, і він ніколи не був елітним шахістом, який міг би себе прогодувати завдяки турнірам. Він ніколи не досягав цієї висоти. До речі, тому що не був прагматиком, а тому що щиро і беззавітно любив шахи. І тому що йому вже не дозволяв вік. А додайте до цього те, що і хвороба теж прогресувала, вона і в його найкращі роки сковувала його шахові можливості, а тепер це і взагалі майже ставило хрест на будь-яких спробах продовжити шахову кар'єру. Здавалося, світ просто втратив інтерес до шахів, і Алвіс, постарівший, виснажений, хворий, залишився сам на сам із темрявою. Це та темрява, яка заповнила собою вакуум. Алвіс до останнього приходив в Ризький шаховий клуб, допомагав місцевим початківцям якимись порадами, грав бліц, залишався аналізувати партії. Алвіс відчайдушно намагався залишитися в світі шахів, не виходити за межі цього чарівного світу. Бо шахи – це й була його реальність, він не розумів життя за їхніми межами. От йому виповнилося 50, і в тому позашаховому чужому і ворожому світі він вже і подавно нікому не був потрібен. Врешті-решт його звільнили з місцевої шахової федерації, де він працював тренером, ну бо його зв'язки з реальним світом вже остаточно обірвалися.
В свій останній день Алвіс приходив попрощатися ще з тими, хто його пам'ятав, хто його міг впізнати. А вже наступного дня вони зрозуміли, до чого було це прощання. Морозним днем 16 лютого 97-го року геній, що так і не відбувся, Алвіс Вітолінш стрибнув з Сігульського моста. Так закінчився земний шлях найкращого шахіста серед тих, про яких ми не чули.